5 днів до повномасштабного вторгнення на Мюнхенській конференції виступає Володимир Зеленський. Він закликає світ об'єднатись і підтримати Україну, забути про політику умиротворення агресора і надати Україні гарантії безпеки.
Архітектура світової безпеки крихка, потребує оновлення. Правила, які світ погодив десятки років тому, вони більше не працюють.
Минув рік, Володимир Зеленський знову виступає на Мюнхенській безпековій конференції. Росія вже персона нон-грата, а світові лідери від стримувань тепер вирішують, як допомогти Україні перемогти та покарати агресора.
Goliath has no chances.
Голіаф не має шансів, але, на жаль, має потенціал. На жаль, торгуючи зі світом, він пробує купувати собі час для агресії. На жаль, може знищити ще багато життів. Ось чому ми маємо поспішати. Нам потрібна швидкість. Швидкість наших домовленостей.
У перші дні повномасштабного вторгнення чимало наших партнерів розглядали різні варіанти з огляду на те, чи вистоїть Україна. Втім, коли президент офіційно оголосив, що Україна буде боротись за своє виживання до кінця, риторика міжнародної спільноти та їхнє ставлення до України почали активно змінюватись. З 24 лютого українська дипломатія змінює тон, голос України стає вимогливим та жорстким. На початку Великої війни у хід одразу йде телефонна дипломатія.
25 чи 26 лютого там було 18 телефонних розмов, тому <laughs> це довгий перелік людей. Це, знову ж таки, це лише офіційні. Найперші, якщо запитати, то це був Джо Байден, Олаф Шольц і Борис Джонсон. Це були тривожні, напружені і максимально змістовні, максимально конкретні розмови там без, вибачте, люб'язностей і формальностей.
Дипломатичний фронт допомагає фронту реальному зброєю від країн-партнерів, б'є агресора через санкції та домовляється про гроші, щоб підтримувати життя країни. 28 лютого, четвертий день Великої війни, Україна подає заявку на членство в ЄС. Кадри, де президент разом зі спікером Верховної Ради та прем'єр-міністром підписують ці документи на тлі мішків із піском в офісі президента, облетіли весь світ. Тоді це здавалось чимось фантастичним, бо російські війська вже були під Києвом. Ворог активно наступав одразу на декількох фронтах. 1 березня у Страсбурзі проходить позачергова сесія Європарламенту, присвячена війні Росії проти України. І тут вперше від початку повномасштабного вторгнення виступає президент онлайн, бо з країни він принципово не виїжджає. Це покладе початок сотням таких виступів глави держави на найавторитетніших майданчиках світу.
З нами Європейський Союз буде точно міцніший. Без вас Україна буде самотня.
Місяць знадобився українському уряду, щоб заповнити спеціальний опитувальник від ЄС, а вже 24 червня країна отримала кандидатство.
Для порівняння, Хорватії, щоб отримати статус кандидата, знадобився майже рік. Ідея звертатись напряму до урядів та людей багатьох країн світу, щоб привернути їхню увагу до України, працювала. Президент виступав з онлайн-зверненнями у головних столицях світу і дякував громадянам, коли ті виходили на площі і підтримували Україну.
Звук, який став звичним для усіх наших міст. То вже за один той день, перший день війни, стало ясно і мені, і усім українцям, я впевнений, усім полякам стало ясно, що між нами, між нашими народами більше немає кордонів.
Ці звернення були як додатковий тиск у хорошому сенсі, адже суспільство починало ставити прямі питання, чому допомога Україні йде такими повільними темпами.
Найбільш влучні ідеї, які запам'яталися, і найбільш такі гучні фрази, які запам'яталися і, можливо, там стали крилатими, вони, як правило, належать самому президентові, але йому допомагає так команда людей.
Виступ перед Конгресом США, звернення до Радбезу ООН, ПАРЄ та участь у церемонії відкриття Каннського та Берлінського кінофестивалів. Голос України звучав на усіх важливих міжнародних майданчиках. Друзі познаються у біді. Від початку повномасштабного російського вторгнення до України приїздили десятки делегацій. Зеленський закликав світових лідерів приїжджати не з порожніми руками і не для того, щоб зробити трагічні селфі, а приїздити, щоб подивитися на наслідки російської агресії і привезти з собою конкретну допомогу Україні. Першими, попри обстріли, до Києва у березні приїхали прем'єри Польщі, Чехії та Словенії.
Я не знаю. Я розумію, я вам допоможу. Миротворчу місію, але яка зможе себе захищати.
Першими політиками високого рівня, які на власні очі побачили жахливі наслідки російської окупації в Бучі, стали віце-президент Єврокомісії Жозеп Борель та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Велика Британія – один з найбільших союзників України зараз. На той час ще прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон діставався до воєнного Києва на початку квітня.
Коли Борис Джонсон запропонував піти прогулятися, то керівник охорони президента сказав наступне: от хай Борис Джонсон іде і гуляє. От, але президентові ця ідея сподобалася, і він, попри заперечення охорони, він все ж таки пішов прогулятися, справді. І як ми зараз бачимо, це було дуже правильне рішення, ну, тому що Воно показало, що президент нічого не боїться, він тут, він з народом.
Під час візиту Джонсона до Києва українці вручили йому керамічного півника, копію того, що вцілів на шафці після російського обстрілу в Бородянці. А другого півника подарували Володимиру Зеленському. І відтоді українці бачать його під час традиційних відеозвернень президента. На спільній прес-конференції Джонсон не приховував захвату від українців.
Росіяни думали, що Київ паде за години перед їхньою армадою. Втім, наскільки ж сильно вони помилялись, і наскільки сильно українці продемонстрували мужність лева.
22 травня. Верховна Рада. Українські депутати зустріли президента Польщі Анджея Дуду оваціями та із розгорнутими польськими та українськими прапорами у сесійній залі. Дуда став першим главою іноземної держави, який виступив у стінах українського парламенту з початку повномасштабної війни.
Przyjaciele, chciałbym, żebyście wiedzieli, że wasi bliscy, żony, rodzice, dzieci, wnuki, te miliony ludzi, które musiały wyjechać z Ukrainy, także do Polski, uciekając przed tragedią wojny, nie są dziś w naszym kraju uchodźcami, są naszymi gośćmi.
Дорогі українські друзі, я хотів би, щоб ви знали, що ваші рідні, дружини, батьки, діти, онуки, ці мільйони людей, які мусили виїхати з України до Польщі, також до Польщі, втікаючи перед трагедією війни, не є в нашій державі біженцями. Це наші гості.
Zapewniam was.
Я
Влітку приїхали одразу чотири впливових політики – Макрон, Шольц, Драгі та Йоганніс. Як підсумок візиту, Франція, Німеччина, Італія та Румунія підтримали статус кандидата в члени ЄС України та пообіцяли і надалі надавати європейську зброю. Макрон відмовився від свого бажання зберегти обличчя Путіну, а візит Шольца став знаком потепління в українсько-німецьких відносинах.
Рік назад Німеччина, вона навіть ці шоломи не хотіла нам передавати, бо боялася, що це буде сприйнято Путіном як провокація і ну, абсолютно абсурдні речі. Сьогодні нам вдалося за цей рік ну, змінити майже повністю всю матрицю німецьку і уможливити те, що теперішній уряд, він не просто надає нам зброю. Раніше це була тема табу, як ви пам'ятаєте, а він надає нам зброю ну, в тих обсягах і з цією швидкістю майже, яка нам потрібна.
Те, що Київ став центром тяжіння міжнародної політики, доводить статистика.
136 міжнародних зустрічей, 202 онлайн-включення, 401 телефонну розмову, 195 заходів внутрішнього характеру, але треба розуміти, що йдеться лише про... Це лише офіційні, це ті, які зафіксовані у відповідних там десь в нотатках нашого протоколу, а є ще ж і неофіційні зустрічі, просто телефонні дзвінки.
26 квітня відбулась історична зустріч у форматі «Рамштайн», участь у якій взяли представники оборонних відомств із 42 країн світу, включно із міністром оборони України Олексієм Резніковим. Головне, до чого домовились, це надати Україні пакет фінансової допомоги, а також, що найважливіше, зброю. В Україну почала надходити важка артилерія, модернізовані радянські танки та західні бронемашини. Особливим здобутком стали ракетні системи «Хаймарс», які суттєво змінили ситуацію на полі бою та дозволили українським військам здійснити два потужних контрнаступи у Харківській та Херсонській областях і звільнити єдиний вагомий здобуток росіян від початку вторгнення – місто Херсон. За 9 зустрічей можна відстежити еволюцію поглядів наших партнерів у постачанні зброї.
Я просто хочу всім нам нагадати, що в листопаді 2021 року нам навіть не хотіли давати стінгери. І це була абсолютно пряма відповідь: це неможливо. Ми вже вчимо наші екіпажі на патріотах. В плані отримання зброї, який був розписаний в голові, я це називаю wish-list до Санти, ми з вами отримали все, залишились тільки літаки. Я можу дати вам оптимізму, літаки теж будуть. Питання просто, які?
Ми вже маємо домовленості про самохідні артилерійські установки «Краб», гаубиці «Цезарь», тисячі артилерійських снарядів, додаткові боєприпаси для «Хаймерсів». Під час 9-го «Рамштайну» міністр оборони Олексій Резніков одразу заявив про нові цілі України.
Що це, бачите? Винищувач! Від кого хочете отримати? Від неба. Винищувачі головне у вашому списку.
Після прориву в питанні отримання західних танків одразу почали домовлятись про літаки, без яких проводити наступальні операції вкрай важко. Та дійти згоди на 9-му «Рамштайні» не змогли. Генсек НАТО каже, зараз головне – закрити небо, бо росіяни перекидають свої літаки до наших кордонів. У рамках цієї контактної групи Збройним силам України буде передано велику кількість бронетехніки та засобів ППО. Країни НАТО зосереджені на весняному контрнаступі українських військових і нададуть для цього все необхідне, зокрема німецькі танки «Леопард».
Польща – головний транспортний хаб для України. Через нас йдуть танки «Челенджер», підуть і «Леопарди». Ми хочемо зібрати для України хоча б одну або дві так звані броньовані бригади. Зараз в Польщі навчаються українські танкісти керувати танками «Леопарди-2». Я все бачив, українські танкісти вражають.
В рамках 9-го «Рамштайну» країни НАТО підписали численні контракти з виготовлення снарядів, які передаватимуться для потреб українських військових.
21 грудня – візит президента, який до останньої хвилини був оповитий таємницею.
Про нього знало мінімальна кількість людей, дуже обмежена. І дуже тішуся з того, що витік інформації був не з нашого боку, а це все ж таки там, за океаном, це вони розкололися.
На авіабазі Ендрюс урочисто підіймають український прапор. Біля літака військово-повітряних сил США червоний хідник. До Вашингтона прибув Володимир Зеленський. Це перший виїзд українського президента за кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. Після розмови за зачиненими дверима лідери вийшли на спільну прес-конференцію. Президент США переконаний, Путін програє у війні, а США і союзники продовжать допомагати Україні досягати успіхів на полі бою, щоб переговори з росіянами Україна вела тільки після здобуття воєнної перемоги. У Конгресі українського президента зустріли затяжними оплесками. Виступ Зеленського відбувся на спеціальному засіданні членів Палати представників та Сенату на підтримку демократії. Конгрес кільканадцять разів аплодував президенту України стоячи. Зеленський передав прапор від захисників Бахмута лідерці фракції демократів Ненсі Пелосі.
Нехай цей прапор буде у вас, пані та панове. Цей прапор символізує те, що ми переможемо в цій війні. Ми стоїмо, ми боремось і ми виграємо, бо ми разом. Україна, Америка й увесь вільний світ.
По завершенню виступу Зеленському вручили прапор США, який майорів над Капітолієм на честь його візиту. Лондон, Париж, Брюссель і нове військове підсилення України. На початку лютого Володимир Зеленський вирушив у свою другу закордонну подорож від початку повномасштабного вторгнення. В день візиту Зеленського уряд Великої Британії оголосив про нові санкції проти Росії. Президент виступав перед британськими депутатами і членами уряду.
У Великій Британії король є пілотом військово-повітряних сил. А в Україні сьогодні кожен пілот військово-повітряних сил – це король для нас.
Президент вручив спікеру Палати громад шолом українського військового льотчика з написом «У нас є свобода, дайте нам крила, щоб захистити її». Пізніше Володимир Зеленський зустрівся з королем Великої Британії Чарльзом у Букінгемському палаці. Ця зустріч стала першою аудієнцією глави української держави у британського монарха за всю історію українсько-британських відносин, наголошують в офісі президента. Після аудієнції Зеленський прилетів разом з прем'єр-міністром Ріші Сунаком на військову базу, де українські військові тренуються керувати британськими танками.
Коли мова йде про бойові винищувачі, то вони, звичайно, є частиною розмови. Тому ми сьогодні оголосили, що будемо навчати українські повітряні сили на платформах стандартів НАТО.
Ввечері цього ж дня у Парижі Зеленський зустрічався з Макроном та Шольцом. Обговорили формулу миру президента. Обіцянок про винищувачі, принаймні вголос, не було. Натомість були заяви про гаубиці та систему ППО. Фінальний акорд європейського турне – виступ у Європарламенті.
Люди, які чули Зеленського в Лондоні, зробили для себе висновок, що перед ними виступав і з ними говорив Черчилль 21 століття. А люди, які чули Зеленського в Брюсселі і говорили з ним, вони дійшли висновку, що перед ними виступав європеєць 21 століття.
Один із методів боротьби з агресором – санкції, як персональні, так і на цілі сфери. Після повномасштабної агресії світ вирішив тиснути на Росію обмеженнями. І так вже у березні Росія стала найбільш підсанкційною країною, обійшовши навіть Іран. Спершу країни-партнери заморозили золотовалютні резерви Центрального банку Росії сумою близько 300 мільярдів доларів. Далі почали системну роботу над обмеженнями. Лише Європейський парламент ухвалив 9 санкційних пакетів проти Російської Федерації, її юридичних та фізичних осіб. Потужні санкції запровадили і США, Велика Британія, Канада, Швейцарія, Японія та Австралія. Санкції у нафто- і газовидобуванні, військово-промисловому комплексі та інших технологічних сферах. Великий міжнародний бізнес виходив з Росії щоденно, повністю закриваючись або ж позбуваючись активів. Найбільше російську економіку має вдарити саме заборона або обмеження на енергетичні ресурси. З відстрочкою майже на рік цієї зими запровадили ембарго на головний російський експортний товар – нафту і нафтопродукти. Ембарго має багато винятків, зокрема стелю цін, тож про ефективність говорити поки що зарано. З 24 лютого Росію відсторонили від участі у понад 25 міжнародних організаціях та інших форматах багатосторонньої співпраці. А ще рік тому годі було й уявити, що державу-агресора викинуть з Ради Європи, де вона роками плела свої інтриги. Європарламент оголосив Росію державою-спонсором тероризму. Найближчі санкції мають торкнутися візової сфери. Заборона на в'їзд до низки країн має поширюватись не тільки на політиків і пропагандистів, а й на всіх російських військових і членів їхніх сімей. Також дуже важливі вторинні санкції. Це особливо стосується військово-промислового комплексу. Буде посилено санкційну політику щодо російських банків. Такі напрацювання групи Єрмака-Макфола Євросоюз уже взяв до розгляду.
Росія і російське суспільство і економіка вже платять важку ціну через санкції, які ми на них наклали. Пакет приблизно вартістю 10 мільярдів євро. План такий, щоб знову сконцентруватися на технологіях, які можуть бути використані російською воєнною машиною, щоби у Росії не було технологій для виробництва безпілотників.
Санкційна війна цивілізованого світу проти режиму Путіна поки що не приносить бажаних результатів. Проте цей інструмент працює в довгостроковій перспективі, і минулий рік – це лише початок. Україна продовжує боротьбу. Від обіцянок про членство України у НАТО в якомусь далекому майбутньому Альянс перейшов до дій. Вже 30 вересня Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. Згодом генсек Альянсу Єнс Столтенберг почав відкрито заявляти про те, що Україна обов'язково приєднається до НАТО після завершення війни. Така ж ситуація із вступом України до Європейського Союзу. Далека перспектива змінилась на повністю реалістичну мету. Україна виконала попередні умови, заповнила необхідні документи та все ж отримала статус кандидата.
Такі інтенсивні контакти на рівні Україна-ЄС, які відбувалися в Києві, згодом транслювались у візит президента Зеленського до Брюсселя, дозволили нам вже до кінця цього року спланувати політичні процеси. Ми вже неодноразово говорили про готовність до початку перемовин щодо членства. Над цим працюємо. Сподіваємося, що таке рішення буде ухвалено, а поки що виконуємо домашню роботу щодо 7 рекомендацій.
Візит Байдена до Києва, який оглядачі охрестили історичною подією, яскравий приклад того, що ключові партнери готові нам допомагати. Візит до останнього тримали у секреті. Білий дім запевняв, що зустрічі не буде. Від кордону з Польщею до столиці України президент США діставався потягом. Як пише The New York Times, дорога зайняла 10 годин. Спершу Зеленський та Байден відвідали Михайлівський Золотоверхий монастир. Під звуки повітряної тривоги президенти вшанували пам'ять загиблих захисників України. Далі спілкувались тет-а-тет та в розширеному форматі у Маріїнському палаці.
Вже рік нашої незламності і нашої боротьби проти російської агресії. І дуже символічно, що ми зміцнюємо нашу стійкість двома зустрічами з паном президентом, моїм візитом і нашою командою в Вашингтон в грудні та візитом президента і його команди в Київ сьогодні, зараз. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було, і це дуже важливо.
Свою промову Байден почав із згадок про перші дні російського вторгнення.
Тоді говорили про те, що, можливо, Україні скоро настане кінець, але Минув рік, а Київ стоїть, і Україна стоїть, і демократія стоїть непорушно, і Америка стоїть з вами, і весь світ вам допомагає. Свобода не має ціни, вона безцінна, за неї варто боротися стільки, скільки буде потрібно, і саме стільки ми будемо залишатись з вами.
У підсумку США передадуть Україні новий пакет військової допомоги вартістю 500 мільйонів доларів. За словами Байдена, допомога включатиме артилерійські боєприпаси, переносні протитанкові комплекси «Джевелін», гаубиці та радари повітряного спостереження. А от щодо більш потужної та далекобійної зброї відповіді поки ж немає. Минулий рік для української дипломатії був сповнений складних викликів. За час повномасштабної російської агресії Україні вдалося об'єднати союзників. Ми вистояли і продовжуємо боротись. Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.